Вітаю всіх на каналі. Продається Opel Vivaro. Прекрасніший автомобіль в прекраснішому стані, в гарному кольорі. Давайте більш детально. Так, перед тим як почати огляд, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які продаються або які вже продані. Ну, саме в мене. І так, це в нас Opel Vivaro, як ми бачимо, автомобіль 2012 року випуску. Моторчик у нас 2.0, 84 кВт. Автомобіль абсолютно без підкрасів, екологія вся на місці, пробігу 275 тисяч, все оригінальне, нічого не змотувалось, не крутилось, не фарбувалось. Тобто от, автомобіль реально чуть не в відмінному стані, я би сказав. Всі вікна оригінальні, навіть лобове скло, і по лобовому склі також ніяких сколів немає. Давайте більш детально по кузову, потім вже інше все розповім. Як ми бачимо, є противотуманні фари, бамперок ціленький, оптика взагалі в ідеалі, все світленьке, все як має бути. По капоту, може, мілкі якісь там від камінчиків висічка є, от бачимо 3 штучки чи 4, а так загалом все ціле. Лобове скло, як я казав, оригінальне. По вікнах 11, ну, одинички, 11 рік, а він-код і автомобіль по техпаспорту 2012 року. Тут, як ми бачимо, є датчики дощу та світла. Досить непоганій комплектації. Це в нас оригінальний пасажир. На оригінальних таких колпачках, на стальних дисках. Гума цешка така досить ще непогана. По кузову, як ми бачимо, таких ямок, конкретних царапок, такого нічого немає. Все гарно виглядає, автомобіль виблискує, все як має бути. Всі герметики оригінальні, з двох сторін є вікна, які відкриваються, зверху є релінги. І такий вигляд тут у нас збоку. Тут також всі герметики оригінальні. Гума всі чотири однакові. Ззаді в нас розпашонка. Це посилання на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, як я вже казав, будете бачити актуальну інформацію. Всі в нас шилдики на місці, це DTI і TI буковки червоними буквами, червоними відзначені, тому що це 84 кВт. Вівариків на дверях передніх пишеться вага автомобіля, навантаження, а в трафіків пишеться кіловати. А віварика, щоб зрозуміти, чи це 84 кВт чи ні, якщо пишеться Opel Vivaro просто без CDTI, це 66 кВт. Якщо є CDTI, то це 84. Ззаді підігріви вікон, також і підігріви дзеркал. Ну, тут все гарно. І от по цій пластмасі все гарно, по стопіках, по всьому. Я думаю, тут видно. Нічого не пошкоджено ось тут зазвичай, тут часто дуже злазить. От автомобіль, щоб ви розуміли, в 2016 року заїхав в Україну і в одних руках з того часу.
Просто дуже гарно збережений. Є відео, як я проходжу прибором, що він не фарбований. Якщо когось цікавить, будь ласка, пишіть, я скину відео, взагалі немає запитань. По форсунках перевіряли, форсунки всі в ноліках, взагалі зауважень немає. Екологія також на місці, забитий сажевий тільки на 9%. Тобто це ще їздити і їздити. Так, як я казав, це у нас оригінальний пасажир, 9-місний, категорія Б. Спереду є коврики, сидіння в ідеалі взагалі. Тут це не ремонтовані сидіння, тут все гарно. По панелі також тут можна звернути увагу, магнітола, кнопочки не витерті, тут також все оригінальне, кондиціонер заправлений працює, кондиціонера 2 і спереді, і ззаду для задніх пасажирів. Водійське сидіння також не продавлене, все гарно. Руль, до речі, також в оригіналі. Зараз з іншої сторони покажу. Так, тут мій номер телефону, за цим можете номером телефонувати. Є також, як я казав, датчики дощу та світла, це все також працює. По стелі все гарно. Тут це також все гарно. Це, як ми бачимо, оригінальний домкрат. Запаска ззаду також є. Дверки закриваються легенько. По ходовій жодного лишнього зауваження, звуків ніяких немає. Обводка вікон чиста, але по бажанню можна обклеїти. Також, хто бажає, я вже багато в попередніх відео показував, ставлю от сюди двохдінові магнітоли здорові з камерами заднього ходу, диски, там, шкіру зашити, ну, все, що бажаєте. Так далі, по салону, як ми бачимо, все гарно, все ціленьке, тут нічого не задерто, тобто за автомобілем слідкували. Ручечки все на місці, це все у нас працює, все як має бути. Кондиціонер на задніх пасажирів, також все працює. Пол без задірів, все гарно, ржавчин немає. От як ми бачимо. Тут все проклеєно, до речі, тут спереді також проклеєно. От тут також можна звернути увагу, жодний болтик не кручений. Ну, в принципі, чого він має бути кручений, тут нічого не фарбовано. Бокова закривається легенько, також без зауважень. Є от тут такий нюансик, знаю, ну, всі знають, що це ці двері перед цими закривають, тому така ситуація. От зверніть увагу, навіть збережена полочка. Не часто в коротких базах полочки попадають, в цьому автомобілю є. Пол взагалі в ідеалі, навіть на камеру він темний. І там все також. Все складається, все розкладається, знімається, витягується без проблем. Забір повітря, пластмаса чистенька, не пошкоджена, дах також. Неправильно сказав, тут стеля, а зверху дах, да? Отут все також рівненько. По дверцятам все ідеально. Ну, може, якісь міленькі, як тут бачимо, такі пошкодження, вшкалювання. Але загалом все дуже гарно. Ну, дійсно, дуже гарно збережене авто. От коли у автомобіля один власник, коли одна людина їздить, слідкує, от такий стан залишається. Жодні болтики тут не кручені. Ну, тобто, все гарно.
Дверки також гарно закриваються. Як я вже казав, по ходовій частині жодних зауважень. Все тихенько, все як має бути. Так, вигляд ще з водійської сторони. Сидіння в ідеалі. Нічого не продавлено. Передні сидіння були в чохлах. Тут ще видно трошки є отакі як складочки, за того, що в чохлах його так зажимає. Але воно з часом розрівняється. Я просто зняв чохли і от похімчистили, і от такий стан. Як ми бачимо. Так, тут все також гарно. Жодний болтичок, знову ж таки, не кручений. Рулік, я казав, оригінальний, але вже є трошки сліди експлуатації. Але автомобіль реально з пробігом 275 тисяч. Можу скинути Car Vertical. Ну і загалом автомобіль в одних руках. Так, такий вигляд звідси, я вже казав. Коврики є, педальки в оригіналі. І тут все також все гарно. Так, ще моторний відсік. До речі, електросклопідйомники, електродзеркала, це також є в цьому автомобілі. Ось такий вигляд у нас. Є відео також до того, як я автомобіль мив двигун. Можу скинути. Також тут не було нічого такого страшного, але бачонок чистенький, жодний болтик не кручений. От ми бачимо. Кому потрібно, можу скинути відео, який він був до підготовки. Так, ще зараз заведу. От там я доставляв якісь релінги, ще щось таке показував, в принципі. Так, за форсунки, здається, казав, по щепленню зауважень немає, по ходовій також, по коробці все ідеально. Все працює відмінно, без лишніх там звуків, всього іншого. Без одної поділки масло. Ну, це зараз автомобіль стоїть, я її там тільки сьогодні зранку заводив, не їздив. А загалом, якщо їздив, буде десь без двох кубіків. Це середній розхід 9,1, повний бортовий комп'ютер, тобто все як книжечка пише. 6 градусів за бортом, все нормально. Як я вже казав, екологія на місці, не може бути навіть ніяких там натяків на дими, на ще щось. Все ідеально. От він от так само заводиться на холодну і точно так само на гарячу. Працює просто відмінно. Це Євро 5 мотор, двигун, як можна правильно сказати. От ми чуємо роботу. Він просто ідеально працює. Ось такий автомобіль. Дуже гарний стан, дійсно. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Можливий пригін автомобіля в ваш регіон, можливий обмін і багато різних варіантів. Кого цікавить, телефонуйте, зустрінемось, домовимось. До зустрічі!